Двері! Працює Національна поліція!
Ми зараз будемо у вас проводити обшук, але перед початком проведення обшуку я вам вручу повідомлення про підозру.
Там надо ще постричь.
Про те, що він підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, а саме торгівля людьми, тобто вербування людини, вчинене з метою експлуатації з використанням уразливого стану, вчинене щодо кількох осіб. Це документи осіб, які у вас проживають, банківські картки їх.
Ну да. Да. Да, вот.
Можливо, якісь документи?
Конечно, да, вот.
А чому вони у вас?
Ну, чтоб здесь не возиться, если там надо снимать деньги, платить за эти самые, за коммуналки там, за
Ви платите з їх коштів?
Ну да, как, мы живем за счет этих копеек и все.
Будь ласка.
Да.
Так, все.
Да.
Були.
Документи є? А, так. Ми перевіряємо цілісність упакування.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітниками управління міграційної поліції спільно з слідчими слідчого управління під процесуальним керівництвом Миколаївської обласної прокуратури виявили та припинили злочинну діяльність миколаївця, який експлуатував людей з інвалідністю та примушував їх до жебракування. Фігурант пообіцяв потерпілим постійне місце проживання та добре оплачувану роботу, на що вони погодились. Натомість переховував їх у власному будинку, консультував щодо роботи, вранці систематично відвозив на автомобілі у громадські місця з великим скупченням людей, де на інвалідних візках до вечора вони жебракували. Окрім того, зловмисник забрав банківські картки потерпілих, на які надходили соціальні виплати, та розпоряджувався ними на власний розсуд. За місцем проживання фігуранта, а також у транспортному засобі, яким він користувався, поліцейські провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили грошові кошти, мобільні телефони, документи, банківські картки для соцвиплат потерпілих та інші речі, які мають інтерес для слідства. Нині поліцейські передали потерпілих до соціальної служби. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України А саме у торгівлі людьми, тобто вербування людини, вчинене з метою експлуатації, з використанням уразливого стану, вчинене щодо кількох осіб. За скоєне зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.